Вітаю, мої любі малята! І я вас запрошую у лабораторію чудес,
де будуть відбуватися дивовижні досліди. І перший гість це, а відгадайте загадку: біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Що це? Вірно, сніг. Молодці, малята!
Діти, а який сніг на дотик? А для цього нам потрібно зробити велику сніжку. Діти, подивіться, як він гарно ліпиться. А на дотик сніг холодний. А якого кольору сніжок? Так, білого кольору. Малята, у кімнаті у нас ще тепло, і я пропоную спостерігати, що ж буде відбуватися із снігом у теплому приміщенні. Діти, погляньте, де ж подівся сніг? У теплому приміщенні він розтанув. Ми з вами провели дослід і переконалися, що при теплій температурі сніг перетворюється на водичку. Малята, сніг такий білий і здається, на перший погляд, чистий. А давайте ми це з вами перевіримо. Для цього нам потрібна миска, марля і покладемо сніг. І будемо спостерігати, що ж буде відбуватися. Діти, під час танення снігу ми можемо спостерігати, як з'являються частинки бруду. Малята, в ході цього досліду ми дізналися, що сніг вже не такий чистий, як ми його бачимо. І тому, дітки, не слід брати сніжок до ротика. Він не тільки холодний, але й брудний, бо ми можемо з вами захворіти. Малята, ми з вами дізналися, що сніг холодний на дотик, гарно ліпиться, тане при теплій температурі і не такий вже й чистий, як ми його бачимо на перший погляд.
Експериментуй, досліджуй світ у лабораторії чудес. До побачення!